Пронто, пронто, мої кохані, записую розклад, сама кнопку не нажала. З вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. Почитайте, це мені написала дівчина. Вона дуже чекає чоловіка з минулого. Так все було чи не так, можливо, я щось не так зробила. Дівчаточки, ніколи себе не звинувачуйте. Висновки так робіть. Але пам'ятайте, ми всі недосконалі, і в той час, в ту годину ви могли зробити тільки те, що ви зробили. Тому, що я можу порадити цій феєчці? Заказувати амулет на особисте життя. Зараз, до речі, знижка, як ви просили, до 70%. І починати робити своє життя по всіх сферах, а їх сім, щасливими. Тому що, якщо ти скучна, вибач, то ти будеш копатися в тому минулому, бо у тебе нічого класного нема в дійсному, і нічого класного ти не бачиш в майбутньому. І поки ти не навчишся цього робити, поки ти не пройдеш всі трансформації, для цього може твоїй душі виділятися і 50 життів, то що казати? Живи, як соринка. Далі вважай, що карти Таро – це не від Бога, все від Бога. Все, що створено від Бога, для нашої допомоги. І якщо ти правильно користуєшся інструментами, то вищі сили тобі допомагають. Мої амулети від вищих сил. Добирайтесь в мою групу Telegram, там дуже багато контенту з цього. І так, шок. Ваш доленосний місяць. В вашому житті, значить, <coughs> є людина. Людина, яка вміє хитрувати, обманювати, маніпулювати. Але ця людина не хоче вас відпускати. Да? Вона каже, ти моя. І ця людина дуже великий егоїст, любить тільки себе. У вас відносини були, ви любите його, ні, він любить себе, а ви любите його. Ось такі відносини. Дівчата, це доля винна? Ні. Це сама дура. Запиши. Хто вам ще скаже, якщо не я? І що? І цей чоловік пройшов трансформацію. Він дуже погано спить по ночам, його мучають страхи, і він хоче до вас приїхати. Так, поки що він за вами підглядає десь в соцсетях, тому що між вами сталася башня, якось відносини рухнули в один день. І він думає зараз, як же краще проявитися до вас. Розумієте? І йде колісниця. Колісниця говорить про те, що людина вирішила змінити своє життя. Так, вона до вас приїде по колісниці, коня вже запрягає, щоб взяти шанс на відносини з вами.
Тут випадає, представте, і, Боже, Верховна Жриця і Маг. Це дуже круті карти. Дівчата, що я скажу? Ви пара. Розумієте? Ви Верховна Жриця, тобто ви та жінка, яка володіє знаннями, як я. Ви відчуваєте, вам не треба нічого говорити, ви відчуваєте людину, ви відчуваєте енергії, ви можете не знати, що це, але у вас є це відчуття, а він маг. Ми той чоловік, який втілює і може втілити в своє життя все, що захоче. Звісно, у нього є момент того, що він це робить перш за все для себе, але ви пара. І тут між вами буде серйозна розмова. Уявіть, по колісниці береться шанс. Так, і що? Аркан смерть. Карти кажуть, що все закінчено. Все закінчено стосовно того, що було раніше, дівчата. Все відмерло. Це класно. І він вам буде пропонувати стабільне і надійне життя. Так, він йде до вас з почуттями. Він буде вам пропонувати народження дітей, буде казати, я буду заробляти. А чи так, тут навіть він тут зараз заробляє гроші для того, щоб якось вами провести класний час. Можливо, кудись вас запросить, кудись поїхати, дівчата. Так, це може бути. Десь провести час з вами. А чи варто йому довіряти, вищі сили, моїм феєчкам? Це людина з минулого. Чи варто? Карти кажуть, дівчата, у нього дуже багато ілюзій і фантазій. Тобто він вас і любить, він і хоче, але ілюзії фантазії йдуть біля нього. Так. У нього пауза, розбите серце, звісно, він хоче вам брак запропонувати, він очікує, тому що ви його золотий пентакль, дівчата. Ви та імператриця, яка зустрічається раз в житті, розумієте, під якою він хоче дітей, якою він бачить матір'ю своїх дітей, бачить своєю жінкою. Але зараз нема між вами відносин. Але, дівчаточки мої, ще раз кажу, це загальний розклад. І що б вам хто не сказав, ви самі робите свою долю. Він до вас прийде, але не поспішайте. Дивіться на його дії, бо тільки його дії розкажуть все про нього. Чи дійсно він змінився, чи дійсно він імператор, так. Чи дійсно він той, хто зробить вас щасливою. Хоч на 10%, про яке я кажу. Ну, аркан сила.
Так, тут, в принципі, ви дуже сильна, і ви якби все поборете. Тут випадає проживання під одним дахом, енергія в цьому, ситуація висить, бо він зараз переживає. Але нема але. Але немає, карти кажуть, що все можливо, але пам'ятайте, що він маг. Він все рівно ставить на перше місце не зробити вас щасливою, а утримати вас, бо ви його власність. І бо ви потрібні йому самому. Добавляйтесь в мою групу Telegram.